Викосити там все. І більше кукурузи не садити, а лучше бараболю. Під межу тих два радочки. Бо та кукуруза, вона вже там не може родити, вона ще 25 чи 30 років садить.
Ну да, скільки воно там ще може.
Так як по підвишні. По підвишні теж не садити бараболю, а взяти руками просто 2 метри чи скільки від вишень. Цю пшеницю посіяти чи купити на базарі в Липівці проса, то буде курчатам, буде курам. Піти вжати, принести, кинути курам, і вони будуть довбати.
Угу.
Да. Бо там не родить нічого. А як уже побуде ще рік-два, якась сівозміна, то тоді, може, вже і бараболю можна буде садити, де.